Щодо податкових ям та розкрадання ПДВ. Ця тема завжди була на устах і бизнесу, на устах і журналістів, і громадськості в цілому. Лише за 100 днів роботи організовано відпрацювання схемних операцій на загальну суму більше 8,9 мільярдів гривень. Із них 6,7 мільярдів гривень перебувають під кримінальним провадженням, тобто ж порушені кримінальне провадження і проводяться активні слідчі дії. Один тільки приклад. У травні слідчі встановили факт незаконного відшкодування ПДВ у минулому році структурами банку «Капітал» на суму більше 1,9 мільярдів гривень. Директор підприємства, на рахунках якого надійшли кошти під час відшкодування ПДВ, перебував під арестом. Яка тенденція? Середньомісячна сума схемного ПДВ у березні на поточний період склала 2,2 мільярда гривень. Це на 800 мільйонів гривень менше, ніж щомісячно ПДВ у порівнянні із минулим роком. Це результат системного підходу до ліквідації тіньових схем.